Браті і сестри, сьогодні в Святій Церкві за старим стилем відзначається пам'ять апостола Івана Богослова. Записували? Це апостол, який дуже сильно виділений серед інших. І церква дуже мало кому за всю історію давала титул богослова. Тільки трьом: апостолу Івану Богослову, Григорію Богослову, одному з трьох великих святителів, і Симеону Новому Богослову, який був першим великим богословом після певного періоду такого занепаду. І все. Більше нікого церква богословами не величала. Тому можна як завгодно добре закінчити чи семінарію, чи богословський факультет, можна захистити дисертацію, можна мати в академічному світі велику вагу, але справжнім істинним богословом так і не стати. Тому що колись іще в першому столітті Єваргій говорив, що богослов – це той, хто правдиво молиться. Якщо ти молишся, то ти богослов. А якщо ти богослов, значить ти молишся. Значить, це той, у кого молитва переростає в слова, у кого його внутрішнє наповнення Богом стає таким великим, що він не може вже вмістити його в собі, а він розповсюджує його на всіх довкола. І ми колись говорили, коли ми ще Великдень, Великодню службу служили, як важливо було, коли багато-багато разів повторюється Христос Воскрес. Це не просто зроблено тому, що такий звичай, тому що так треба, тому що це центр служби, тому що постійно апостоли, коли дізналися про Христове Воскресіння, вони постійно один одному повторювали Христос Воскрес багато разів, тому що це наповнило їх величезною радістю, яку вони просто не могли вмістити в собі, вона потребувала вивільнення. Коли ми були малі, то можемо згадати, якщо батьки нам щось цінне дарували, або казали, що там візьмуть нас в якусь поїздку, там кому як що, як ми раділи, стрибали і по стелі бігали. Ми просто не могли вмістити цю радість в собі, вона потребувала вираження і виявлення. І так апостоли не могли тримати в собі закриту радість про Воскресіння Христове. І в цім відзначаються правдиві богослови. Вони відзначаються не дипломами, а вони відзначаються тим, що радість перебування з Богом і та мудрість, якою Він їх сповнює, вона не вміщається в них, і вони починають розказувати це всім, хто трапиться у них на шляху. І розумним, і дурним, і багатим, і бідним, і великій кількості, і нечисленній, і друзям, близьким, і далеким. Всім вони про це розповідають, і вони всім про це благовістять. І тому так непросто стати правдивим богословом, особливо в наші дні. Не просто тому, що про це зараз, про Божі істини зараз прийнято мовчати.
Про велику правду, яку зберігає церква, зараз не бажано занадто голосно говорити. Людям не подобається те, що розказують святі отці. Люди намагаються якось згладити гострі кути, намагаються якось ухилитися від тої правди, яка в церковному переданні для нас викладена. Тому що цьому світові зараз, по великому рахунку, Бог не треба. Їм треба Бог тільки тоді, коли треба вирішити їхні проблеми. Коли якась стається неприємність, біда, то тоді говорять, що от там зараз, якщо лікарі, наприклад, не можуть знайти ліки від якоїсь недуги, ну то кажуть, ну вам хіба в церкву зараз іти, хіба що тільки молитися. Якщо якась велика там біда стається, то говорять, ну хіба тільки йди там в церкву помолись. Коли велика війна почалась, всі падали на коліна, ну не всі, ну багато, піднімали руки до неба і просили, і молилися. А коли велике лихо минуло, коли війська окупаційні з-під Києва відійшли, знову все стало так же само, як і було. Молитва для нас лишається якимось таким запасним варіантом, останнім шансом. Коли вже нічого не вийде, коли вже все перепробували, тоді, ну, може помолимося, може поможе. А молитва повинна бути для нас першою необхідністю. Те, чим все починається і чим все закінчується, а не просто якимось одним із варіантів. Так же само і віра повинна для нас бути не одним із варіантів, а єдиним шляхом, по якому ми йдемо. Тому що не може бути двох вір, не може бути двох хрестів. Христос не розділявся в собі. Він не казав, що для одних я в повноті, а для інших частково, тому що вони там не можуть, не хочуть слухати. А сучасний світ хоче бачити якогось іншого Бога. Він хоче бачити Ісуса без хреста. Він хоче бачити Його без подвигу. Він хоче бачити Його без подвижництва. Йому не треба пошрамовані Христові руки. Йому не треба Його пробитий бік. Йому треба Бог, який погладить по голівці, скаже, ну ти молодець, ти все робиш правильно, я тебе люблю таким, як ти є, все буде хорошо, все буде добре, можеш не мінятися, можеш далі жити, грішити, якщо тобі це подобається, все одно під кінець, значить, всіх пробачимо і так далі. Людям не потрібний Бог, який несе істину. Людям не потрібний Бог, який визволяє від цього рабства гріха і показує шлях, як вийти до неба. Вийти з в'язниці часто дуже важко. Причому в'язниці, в яку ми самі себе посадили, в якій ми самі себе замурували. Розбити цю стіну, яку ми замурували навколо свого серця, її дуже непросто. Але Бог закликає нас зробити це. І ми розбиваємо цю стіну кулаками, плечима, головою, якось ми її розбиваємо, пробиваємо для того, щоб вийти до істини, для того, щоб вийти до вищої правди, для того, щоб вийти до обоження. Без зусилля певного цього не зробиш. І справжній богослов – це той, хто робить це зусилля, той, який розуміє, що це єдиний шлях йому доступний.
Апостола Івана Богослова називають апостолом любові. В його соборних посланнях, в його Євангеліях найбільше говориться про любов, про те, що ми повинні і ближніх наших любити і приймати, але що в першу чергу ми повинні любити Бога. А любов, вона вимоглива, вона не терпить роздвоєності. Якщо ми когось по-справжньому любимо, то ми любимо тільки Його. І ми не любимо нікого більше. Ну, таким же чином, в такому ж об'ємі. І ми ненавидимо ворогів того, кого ми любимо. Вороги того, кого ми любимо, стають нашими ворогами. Проблеми того, кого ми любимо, стають нашими проблемами. І той, хто любить, той бере на себе участь того, кого він любить. А інакше він не любить. А інакше немає шляху, а інакше це неможливо зробити по-справжньому. І тому зараз, коли наш світ дуже сильно ображається, коли їм проповідуєш, коли їм кажеш, що вони роблять не так, вони кажуть, ну як ти можеш критикувати, ти ж повинен любити ближнього як себе самого. Повинен, але ти в першу чергу повинен любити Бога всім серцем і своєю душею. І тільки якщо Божа правда сповняється, тільки тоді ти можеш правдиво любити ближнього такого, як він є, а не такого, як він сам себе зробив внаслідок свого гріха. Також апостол Іван Богослов, автор книги Откровення, яку дуже такої містичної, про кінець часів і кінець історії. Її дуже люблять розбирати різні містики, дуже вона подобається, там намагаються вирахувати дату кінця світу, тому що вона дає людині можливість проявити якусь таку ініціативу, вона дає людині можливість показати, що я теж щось можу зрозуміти, що я теж на щось здатний, для того, щоб попробувати розшифрувати її символізм. Люди не хочуть читати всі рядки священного писання, тому що це нудно. Тому що там кажуть, що треба робити, що не треба, як треба жити, як не треба. А тут можна просто от вирахувати дату кінця світу і сказати, о, дивіться, я відкрив велику таємницю, я тепер піду всім її розповідати. Тому в цю книгу лізуть всі, кому не треба, і цю книгу дуже часто неправильно розуміють. Там дуже люблять вичитувати ознаки пришестя Антихриста. Та насправді не пришестя Антихриста треба вичитувати, треба Христа шукати. Чому такі були в свій час проблеми, коли купа людей шарахалась там від трьох шісток, казали, там от ці документи приймати не можна, там три шістки зашифровані. Це там до сектантства якогось такого певного доходило. Тому що люди шукали ознаки зла, а вони не шукали Бога. Вони не читали, чим правдиво закінчується ця книга. Вона закінчується торжеством Божим над всяким злом і над всякою неправдою.
І вона закінчується тим, що цей новий світовий порядок, в якому ми зараз живемо, який з кожним роком стає все гірше і гірше, що нам петлю глобальна влада затягує, він буде повержений, він буде знищений, від нього і сліду не лишиться. Буде тільки Царство Небесне, буде Бог, який буде всім у всьому, буде вічна літургія, буде найкращий стан, який ми тільки можемо собі уявити. Ми, живучи в цьому світі, навіть часто не можемо уявити цей стан блаженства. Чому істинні монахи, які жили, є фотографії, що вони помирали з усмішкою. Я колись бачив одного старця в Унівській лаврі, затворника, і коли я був на його похороні, то я побачив, як його тіло лежить в труні, і його обличчя було таким вмиротвореним, що рідко коли в живої людини таке побачиш. Тому що для них перехід в вічне життя, він був не трагедією, він був не чимось страшним, він був легким переходом до того, кого вони чекали все життя, для того, щоб вповні з ним з'єднатися. І тому хай по молитвах святого апостола Івана Богослова Бог дасть нам таке богослов'я правдиве, щоб ми були з Богом не тоді, коли треба вирішити якусь проблему, не тоді, коли всі відвертаються, а якраз в першу чергу тоді, коли все добре. Тому що все добро в нашому житті має джерело во Христі. Амінь. Слава Ісусу Христу!